Компанія «Пожмашина». Сьогодні працюємо на виставці «Пожтех 2024». Представляю новітні зразки пожежної техніки, пожежні автоцистерни, машини піротехнічні, які розроблені за технічним завданням замовника служби надзвичайних ситуацій. Сьогодні ми представляємо пожежну машину daewoo 6х6 з колісною формулою, повністю закомплектована аварійно-рятувальним інструментом компанії «Холматра». Також представлена наша модель легкої пожежної машини на шасі «Isuzu». Шасі «Isuzu» вироблено, локалізовано в Україні, виконує функцію аварійно-рятувальної машини і пожежної машини. Також представлена піротехнічна машина легкого типу на шасі «Текне». Це італійський виробник, аналог Mercedes Unimog. Основна її перевага – це прохідність і високий кліренс. Також броньована.